Наступний мінерал – демантоїд. Твердість 6,5, щільність 3,8, блиск скляний. Ну і формула там. Такий зеленуватий. Ну і друга сторона. Слово демантоїд можна перекласти як демантоподібний. Діамантоподібний, вибачте. Тобто демантоїд – це діамантоподібний камінь. Демантоїд – рідкісний різновид прозорих, яскраво-зелених гранатів. Їх окраска викликана домішками залізу і хрому, а жовті відтінки викликані поєднання титану. Демантоїди були відкриті на Уралі в 1874 році на річці Бобровка. Після презентації цих каменів на Паризькій виставці в 1893 році у світі почався демантоїдовий бум. І у наші часи вартість прикрас з демантоїдами достатньо велика. При цьому розмір демантоїдів не досягають 1 сантиметру. Крупні каміння дуже рідкі. Вважається, що демантоїд є одним з самих привабливих і цінних мінералів у ряду гранатів. Гра світла на гранях демантоїдів визначається високим світлозаломленням та нагадує про короля дорогоцінних каменів алмазів. Штучне освітлення тільки посилює цей оптичний ефект. Зустрічаються демантоїди з ефектом ока кішки, які створюють волокнисті включення. Бувають каміння з красивими золотистими блискавками. Добувають камінь на Росії, в Італії і Африці.
Інші назви: бобровський гранат, уральський хризоліт, марвеліт і таусоніт. Знаки зодіака: рак і риба. Енергії: жіночий інь, впливає на чару персі. Лікувальні властивості. Демантоїд пов'язують з підтримкою здоров'я серця, нормалізацією кров'яного тиску та покращенням кровообігу. <clears throat> Стверджують, що камінь може покращувати зір та допомагати при різних проблемах з очима. Стимулює імунну систему та підвищує опірність організму до хвороб. Він підтримує процеси детоксикації організму та сприяє очищенню. Камінь допомагає заспокоїти нервову систему, зменшити стрес, тривогу та сприяє емоційній стабільності. Демантоїди понижують кров'яний тиск і допомагають при лікуванні шкіряних захворюваннях. Ну, я би тут просто би включив би ще таку штуку. Якщо ми розуміємо, що таке кров'яний тиск і мінерал понижує, це означає, що він, ну, скажімо так, час скидування з кровоносної системи в лімфосистему зайвої лімфи, ну, в крові, це пониження тиску. Значить, цей мінерал може впливати на скидування з кровоносної системи в лімфосистему. Або справа йде про якийсь інший кров'яний тиск. Магічні властивості. Демантоїд вважається каменем радості і оптимізму. Він допомагає розвіяти смуток, депресію та негативні думки, наповнюючи життя світлом та позитивною енергією. Камінь асоціюється з залученням удачі, достатку та процвітання. Він допомагає відкрити шляхи для фінансового зростання та досягнення матеріальних цілей. Я думаю, це більше із-за зеленого кольору.
А кольора теж працюють, до речі. Завдяки своєму зв'язку з чарою Персі, демантоїд посилює любов, співчуття, емпатію та прощення. Він допомагає відкрити серце для безумовної любові та гармонії у стосунках. Демантоід є захисним каменем, що відбиває негативну енергію. Тобто він не всмоктує, а саме відбиває. Він також підтримує емоційне зцілення, допомагаючи впоратись з травмами та образами. Камінь стимулює творчість, натхнення та допомагає знаходити нові ідеї та рішення. Його зелений колір посилює зв'язок з природою, її цілющими енергіями та циклами зростання. Цікаво. Треба, я думаю, буде час, і ми все-таки будемо робити ці різні дослідження для того, щоб підтвердити їхні, дії, лікувальні і магічні дії мінералів.